Вулицю імені російського військового в Колодяжному таки декомунізують. У громадах Волині жалоба за загиблими героями. Вірить, що його життя врятувала молитва «Оберіг». Історія бойового медика. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. А розпочну з криміналу. Сказав, що жінка потрапила в ДТП і отримав майже чверть мільйона гривень. 6 років в'язниці присудили шахраю, який ошукав волинянина на 230 тисяч гривень. Сам злочинець з Одещини діяв за відомою схемою «Ваш родич потрапив у ДТП». Обдурений чолов'яга із Ковеля повірив, що його дружина потрапила в аварію і потребує негайної операції. Він віддав всю готівку, яку мав. А вже потім з'ясував, що його ошукали. Це було минулої зими. Поліція злодія знайшла, його спільника ще шукають. У засудженого конфіскували майно, а крім того, що має повернути вкрадені гроші, мусить виплатити 10 тисяч гривень моральної шкоди. Вулицю імені російського військового в Колодяжному таки декомунізують. У селі, нагадаю, місцевий люд на громадських слуханнях не захотів переназвати вулицю Смірнова іменем Ізидори Косач, сестри Лесі Українки. За законом за цю справу взялись у Волинській військовій адміністрації. Спеціальна комісія постановила: ніякого Смірнова вулиця Ізидори Косач у Колодяжному буде. Загалом, повідомила представниця комісії Леся Бондарук, на засіданні чимало вулиць вирішили назвати іменами героїв російсько-української війни. Така наша данина пам'яті. Жалобна новина. У Харківській області загинув наш захисник Володимир Скребньов. Поліг 22 липня, йому було 34 роки. Володимир Скребньов родом із селища Благодатне. Про чин похорону влада повідомить згодом. Висловлюємо щирі співчуття рідним і побратимам. Вічна пам'ять герою. Трагічна звістка в Іваничівській громаді на Донеччині 23 липня загинув житель села Лугове, старший солдат Ігор Кульба. Йому було 44 роки. Волинянин був навідником взводу протитанкових ракетних комплексів. Загинув через влучання ворожого FPV-дрона в автомобіль під час бойового завдання поблизу Костянтинівки Донецької області. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким Ігоря Кульби. Вічна пам'ять героєві.
Вірить, що його життя врятувала молитва «Оберіг». Далі історія бойового медика з Луцька. Він рятував життя хлопцям з початку Великої війни, доки сам не був важко поранений через вибух міни. Зараз Олександр Киця працює медиком-масажистом, допомагає військовим на реабілітації. 12 каналу розповів про війну, теперішнє і як його врятував 90-й псалом, який вважають найсильнішим захистом для воїна.
Найважче це було, коли по тобі щось важке працює, от особливо танк. І молитися, а тут ще треба комусь допомагати.
Олександр медик. Нині він сидить у кафе, п'є каву та намагається не показувати, що відчуває нестерпний біль у спині цілодобово. Розповідає про себе на війні і тепер в цивільному житті, у перерві між сеансами масажу. Сам він є лікарем-масажистом фізіотерапевтичного відділення в обласній лікарні.
Відверто не можна бути готовим до війни. Сказати, що я не боявся, боявся. Але таке відчуття, що ці кроки всі мої були прописані. Не знаю чому.
У медицині він же 26 років. Окрім масажу, працював в реанімації. На війну пішов за повісткою з початку повномасштабного вторгнення. Каже, там швидко зрозумів, що рятувати життя мусить в умовах для цивільного медика незрозумілих.
В стерильних умовах, скажімо так, да, є старший колега, лікар, який може підказати, якщо щось ти робиш не так. А там все на тобі, там нема в кого спитати. І там нема чим протерти спиртом, серветкою, там повністю нестерильні умови. Це болото, пилюка, грязь. Ну, треба було зовсім не та допомога, що дається в лікарні.
Бойовий медик Олександр Киця служив у 57-й бригаді. Перший місяць навчання згадує, що для опанування стрільби йому дали 30 патронів. На передовій найважче було дотримуватися правил. Під час обстрілу виходити на поле, щоб надати допомогу пораненим хлопцям, було заборонено.
Ну, якщо людина лежить з пораненням в шию, а ти мусиш його витягнути, надати. І по нас працювали ми. Я не знаю, я от по сьогоднішній день, як я... Не, сказати, що я не боявся, боявся. Найважче це було, коли по тобі щось важке працює, от особливо танк. І молитися, а тут ще треба комусь допомагати. Ну, але чи боялися ми? Боялись, але робили свою роботу.
Він бачив пекло, травми, поранення, смерть. Зізнається, що з часом потроху звикаєш і до найскладнішого. Правда, коли почав звикати, отримав важке поранення від вибуху міни.
Це було за 15 кілометрів від Лисичанська, там мене стабілізували, позаклеювали все. Зовнішніх кровотеч в мене не було майже, тільки внутрішні. От. Ну, легені були пробиті, вони заклеїли легеню, зрізали з мене все, всю одежу.
Я дуже хотів курити. Вони сказали, ти дурний, в тебе одна легеня тільки працює, яка папіроса.
Олександр отримав надважкі поранення, переніс десятки операцій, половина з них особливо складні. Усе це не давало жодних гарантій, що він виживе, але він зумів. Вірить, врятував його особливий оберіг.
Церква була <clears throat> біля частини. Десь була 12 година, мені здається, чи півпершої, не пам'ятаю. Я думаю, ми вже верталися в частину, кажу до хлопців, я зайду, свічечку поставлю. Підійшов до жіночки, яка в тій свічній лавці. От, вона каже, хотів би свічку купити, поставити. А потім каже, а у вас є 90-й псалом? Кажу, ні, немає, батьки не знайшли. А вона каже, в нас є. І дає мені той 90-й псалом, грошей теж не бере.
90-й псалом є молитвою оберегом на захисті воїна, який на передових позиціях. Зазвичай військові носять його при собі як символ захисту. Олександр пригадує, що тримав роздрукований текст молитви в кишені кітеля на лівому плечі, але під час останнього обстрілу переклав під бронежилет у нагрудну кишеню. Його життя врятували, але боротьба за більш-менш нормальне життя непроста. Він має інвалідність, йому важко сидіти, лежати або навіть стояти. Біль відчувається 24/7.
Правої ноги я не відчуваю, я ходжу, але я правої ноги не відчуваю. Рік назад сів за руль і їжджу ще так от за рулем, не відчуваючи педалі.
Зараз Олександр повернувся в рідну лікарню. Робить масаж військовим, які на реабілітації. Кожного дня він допомагає 4-5 пацієнтам. Колись, каже він, здоров'я дозволяло йому робити 15, а то і 20 масажів. Акцентує увагу, людям варто дивитися репортажі про те, як важко доводиться демобілізованим через поранення хлопцям.
Важко, відверто важко, бо є люди, які дуже багато зараз дивишся якихось певних репортажів, люди без рук, без ніг вертаються до життя, до сімей, за бізнес, працюють, рухаються, десь на відпочинок їздять.
Часто зовні не видно, що це військовий з підірваним здоров'ям, тому важливо пам'ятати, зараз навколо нас таких багато.
Але от їду в тролейбусі і мені важко інколи стояти, я сідаю на місце для інвалідів. Ну і мене піднімають. <laughs> Кажуть, що тобі бракує, що ти тут сидиш. Ти мусиш сам сказати, показати, ще чи кажуть, доказати, що ти маєш якісь певні проблеми зі здоров'ям. Мені стидно, відверто. Бо я такий, знаєте, тоді як попрошайка, пустіть мене без черги. Сидить море людей, я сідаю в чергу.
Зараз Олександр продовжує свою реабілітацію, ходить в спортзал, планує плавання, хвалиться своїми досягненнями.
На початку червня я міг проїхати в машині за кілометрів за рулем От ми їздили в Галину Волю 120 кілометрів, я ледь вийшов з машини. А тут вже початок липня ми поїхали в Трускавець, і я проїхав 200 кілометрів. Вже таке все одно йде реабілітація, помаленьку, невеличкі плюси, постійно.
Насамкінець розмови Олександр зізнається, дуже хоче піднятись на Говерлу. Переконаний, як тільки зможе, обов'язково це зробить, адже мрії важливо здійснювати. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Давні монети, які вилучили в пенсіонера, тепер у музеї. У Ковелі на деревах розвісили пастки, кого ловлять. У Луцьку створили фан-зону Олімпійських ігор. Хильнув і потрощив машини. На набережній у Луцьку водій БМВ виїхав на зустрічну смугу і влетів у вантажівку. Результат – обидві потрощені автівки. Ніхто з водіїв при тому, на щастя, не постраждав. Під час спілкування з Шумахером патрульні зауважили, що той п'яний. Огляд показав більше 2 проміле в крові, у 10 разів вище від норми. Чоловіка покарають за те, що сів за кермом п'яним, і за порушення правил руху, через яке скоїв аварію. Ще дві аварії сталися вчора на Соборності в Луцьку. Біля північного ринку збили пішохода. Було це близько 19-ї години. 29-річний львів'янин, керуючи автомобілем «Форд», наїхав на 36-річного лучанина, який переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Чоловік отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували. Друга ДТП була біля торгового центру «Гостинець». Не розминулися пасажирський автобус і авто «Рено Меган». Постраждала пасажирка маршрутки. 38-річна лучанка в лікарню їхати відмовилась. В обставинах обох аварій розбираються поліцейські. Контрабандні монети в музей. Волинський краєзнавчий музей отримав гроші, якими розраховувались в 19 столітті. Їх передали митники. Монети тихцем намагався вивезти з України через Устилуг пенсіонер з Харкова. Їх знайшли і забрали в дохід держави. 14 монет Російської чи Німецької імперії тепер будуть показувати відвідувачам. Експерт оцінив, що разом вони вартують 50 тисяч гривень. Нищать шкідників запахом. У Ковелі для боротьби з білим американським метеликом на деревах розвішують феромонні пастки.
У цьому місті шкідливі комахи поширилися практично повсюду, майже на 5 тисячах гектарів. Спочатку на деревах з'являються павутинні гнізда, а потім гусінь з них повністю об'їдає листя. Комунальники такі гілки обрізають і спалюють, а тепер взялись за новий метод. Вішають спеціальні контейнери, які приманюють комах певного виду запахом, що повторює той, який метелики використовують для приваблення партнерів. Людям він не шкодить, гроші на феромонні пастки виділили з міського бюджету. Людям підпалили двері в квартиру. Цей випадок стався днями в Луцьку. Вогонь не встиг добратись всередину, постраждалих теж, на щастя, немає. Скоїв цей вчинок 19-річний хлопець, він із Сум. Підпалив двері, бо так хотів помститися колишнім сусідам, поруч яких раніше винаймав житло. Хлопця затримали, нині триває досудове розслідування. У Луцьку створили фан-зону Олімпійських ігор. Вона діє у приміщенні Волинської обласної школи вищої спортивної майстерності на Олімпійській 3. Тут поставили телевізор, де показуватимуть трансляції ігор із Франції. Олімпіада почнеться завтра. В українській збірній, нагадаю, є 7 спортсменів з Волині. Як зберегти стабільний емоційний стан у час війни? У навчально-тренувальному центрі РаЕС експерти діляться порадами. Кажуть, регулярна фізична активність для ментального здоров'я має неабияке значення. Більше дивіться далі у сюжеті.
Сьогодні в умовах війни стрес, тривожність, дратівливість стали невід'ємною частиною повсякденного життя. Відтак ментальне здоров'я українців суттєво погіршилося. Проте існує чимало способів, доступних кожному, які допомагають зберегти відмінний як фізичний стан, так і психоемоційний. Одним із дієвих є регулярна фізична активність, кажуть профільні спеціалісти.
Ключовими позитивними ефектами фізичних вправ є покращення настрою, зниження рівня тривожності, підвищення рівня енергії, концентрації уваги тощо. Відбувається це через компенсаторне вироблення в головному мозку нейромедіаторів у відповідь на роботу скелетних м'язів та покращення кровопостачання структур головного мозку. Серед них дофамін, серотонін, ендорфіни. Їх ще називають гормонами щастя, так як вони дають нам відчуття спокою та рівноваги і задоволення. Крім того, фізичні вправи мають вплив на зниження рівня гормонів стресу, таких, наприклад, як кортизол.
Бути фізично активним – це не обов'язково інтенсивно тренуватися у спортивному залі. Можна спробувати швидку ходьбу, танці, плавання, їзду на велосипеді тощо. Для кращого ефекту фізичною активністю можна займатися й на свіжому повітрі. Усе це зменшує рівень тривожності, депресії, страху.
Рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я щодо рухової активності свідчать про те, що дорослі люди віком від 18 до 64 років Повинні займатися помірною аеробною активністю не менше 150 хвилин на тиждень. Почніть з малого і поступово нарощуйте рівень та тривалість вашого навантаження. Рекомендації пропонують також займатися силовими вправами для нарощення сили та тонусу м'язів принаймні 2 рази на тиждень.
Силові тренування сприяють покращенню когнітивних функцій мозку, покращують концентрацію, пам'ять, здатність швидко вирішувати питання, формують позитивні взаємини з оточуючими, покращують якість та тривалість сну.
Заняття силовими тренуваннями вимагає від людини концентрації, самодисципліни та самоконтролю. Ці навички можуть перенестись на інші сфери життя, що в свою чергу позитивно відзначається на здатності людини запобігати виникненню станів тривожності та депресії. Також після силового тренування багато людей відчувають покращення самопочуття і стан емоційного піднесення, що додає їм енергії та позитивного настрою.
Потужний інструмент, який допомагає зберігати ментальне здоров'я у відмінному стані – дихальна гімнастика. Існує декілька таких технік.
Одна з них – це дихання по квадрату, коли за рівні проміжки ми починаємо вдих приблизно 4 секунди, потім затримуємо дихання на 4 секунди, повільно видихаємо 4 секунди і знову затримуємо своє дихання на 4 секунди. І так робимо декілька хвилин. Наступна вправа, техніка – це 4-8, коли на 4 секунди ми робимо вдих і повільний, глибокий видих на 8 секунд. Наступне – це діафрагмальне дихання. Дозволить зняти напругу з грудної клітки та відчуття стресу.
Фахівці також радять звернути увагу і на інші системи гімнастики.
Зверніть увагу на йогу, пілатес. Займаючись і вивчаючи вправи цих систем, ви зосереджуєтесь на своєму диханні і не тільки на виконанні вправ. І це допомагає відволіктися від повсякденних проблем.
Наше здоров'я – наш головний двигун. Піклування про себе допоможе пережити складні часи, покращить продуктивність роботи та соціальне життя.
Науковці виявили, що доброта та щедрість можуть покращити ваш психічний стан завдяки створенню позитивних емоцій та відчуття важливості. Невеликі добрі справи або волонтерство, вони сприяють виробленню тих ж самих нейромедіаторів, як і при фізичній активності. Тож будьте фізично активними, робіть добрі справи, і ваш психічний стан обов'язково буде покращуватись.
Олена Муляр, Анастасія Лалак, УІТА з ГРС для 12 каналу.
Поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі.